Доброго. Ми з Херсону отримали посилочки. Приватна особа Симонова Олена, село Любимівка. Щось нам прислала, що глянемо. Це якісь ліки, я так бачу. Так. О, це для мене. І в мене хвора нога зламана. І пішло ускладнення після анестезії. Ну, як у медиків завжди це буває. Це вітаміни групи Б. Це. О, це крута. І іпідакрину гідрохлорид. Це для нейрогенні препарати. Келтікан — це космічно дорога штука для відновлення мієлінової оболочки, а, оболонки нервів. І габапентин — це прегабаліни. Теж це для, це, це для мене. О, це Женька, Женька, мабуть, е- Петренко таке зробив мені. Він назбирав гроші від своїх побратимів медиків. Оце дві ліка, оце він. Да, оце Петренко Євген. Я думаю, просто він дві, дві посилки відсилав з різних місць. О. Женька, ти крутий. О-о-о! А все ще габапентини, прегабалін. Тут його дуже багато. <laughs> Смаколики. М-м-м. Обожнюю. Нейромідін, який мені треба. Ось ще нейромідін. Ленка, покажи, скільки тут ліків. Нейрорубін. Це вітаміни групи Б в високих дозах. От. Ну тут все, що мені треба. Женя, ну навіщо? Це, це антисептик. Глен Грант, Сінгл Мольт. Ну це якраз на перемогу ми його хряпнемо. Фух. Женька, Петренко і твоя команда. Дякуємо. Супер. Мені тепер ні копійки не треба витрачати на ліки і нікого нічого не просити. Все є. Дякую. Пиши.